Доброго ранку, любі малята, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні до мене в гості прийшла моя давна приятелька, зайчиха Муся. Запитує. В неї маленькі є зайченятка, і вони її перепитують, для чого ж нам вушка, для чого нам носик, для чого нам ротик, навіщо ж нам ручки. Розповімо зайчихі Мусі, хай вона передасть своїм маляткам, розповість. Але перед тим, як ми почнемо свою розповідь, зробимо невеличку таку психогімнастику. Ви повторюйте за нами. І ти, Муся, будеш працювати. Будьте уважні. Доброго ранку, очки. Доброго ранку, вушка. Вушка. Доброго ранку, носик. Доброго ранку, ротик. Доброго ранку, ручки. Ви, малята, повторюйте. Очко бачить, вушко чує, носик запахи пильнує, ротик, щоб ми розмовляли, ручки, щоби працювали. Молодці, малятка, молодець моя подружка Мусічка. Зараз слухайте уважно віршик про органи чуття. Знає нас і він, і ти, між собою ми, брати, робимо життя яскравим, все навкруг стає цікавим. Вушка чують спів пташок, смак відчує язичок, чи гірке, чи солоденьке, очі бачать кольори, розмір, форму всіх предметів, носик нюха навкруги, ловить запахи в повітрі, шкіра може підказати, чи колюче, чи гладеньке. Пам'ятайте, п'ять братів звуть нас органи чуттів. Мій рот може відчувати смак. Смак їжі. Морозиво, піца, бургер, сосиска, яєшня. Мій ніс може нюхати печиво, парфуми, ще що. Моє вухо може чути спів пташок, дзвоник, будильник, рупор. Мої очі можуть бачити Книгу, веселку, лупу, зірки. Моя рука може торкнутися. Кішки, подушки, ручки. Ну що ж, моя маленька мусічка, ти все сьогодні зрозуміла? Молодчинка, я впевнена, що наші малята все знають, і твої маленькі зайченятка теж все знають про вушка, носик, ротик, рученятка. Просто вони трішки захотіли побешкетувати. До побачення, малята! До побачення, до нових зустрічей!